Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, ця новина буде такою дуже важливою для жителів нашої громади міста Сокирян. Я вже неодноразово говорив, що наші чиновники три поверха Білого дому нічого не роблять. От скільки в нас там на трьох поверхах в Сокирянській ОТГ чиновників? Не знаю, 150, 160, може, вже і більше. Так з цих чиновників, ну, по пальцях чоловік 5-6 працюють. Решта просто б'ють байдики. За що ми їм платимо зарплату, я просто не знаю. Вам потрібен доказ? Та, будь ласка, сокирянські чиновники міської ради Сокирянської ОТГ просрали 70 тисяч доларів. А 70 тисяч доларів – це десь 2 мільйони 800 тисяч гривень, 2 мільйони 900. Уявляєте, яку суму просрали? А звідкіля ці гроші нам повинні були впасти в казну Сокирянської ОТГ? Поясню дуже просто. У нас є фонди. Дуже багато фондів в Україні. І ці фонди видають гроші на розвиток громад. От буквально день-два назад Тетяна Вербицька, координаторка з комунікації програми USD «Добр у західних регіонах України», дала від імені оцього фонду по 70 тисяч доларів громадам Чернівецької області. Перечисляю: Глибоцька, Вижницька, Усть-Путильська, Великокучурівська, Недобоївська і Хотинська. Зверніть увагу на дві останні – Недобоївська і Хотинська. Хотинська і Недобоївська громади чиновники зараз працюють як годинники. Як годинники. Рвуть просто роботу в Хотині і в Недобоївцях. А наші чиновники правильно куняють і йдуть сонні до Тайстри за пиріжками, кавою і йдуть піцу пожерти і випити щось горячительне у Зодіак. Все. Робити нічого не хочуть. Чому ці громади отримали по 70 тисяч доларів на розвиток інфраструктури, інших проблем громади, а наші не отримали, а наша Сокирянська громада не отримала? Чому? Що робить відділ економіки, який повинен подавати проекти в ці фонди? Чому Хотин і Недобоївці працюють зараз чиновники і дають результати, а Сокирянська громада нічого не роблять чиновники Сокирянської громади, тільки обкладають усіх податками. Скоро псів і котів будуть в Сокирянах, Сокирянщині податками обкладати. Так заробіть гроші, чиновники Сокирянської міськради. Вибачте, нахрен ви нам здалися, щоб ми вам платили космічні зарплати з своєї же кишені. І зарплати, і оздоровчі, і за секретність, і за який ще хрін ви там отримуєте.
Чому в тих громадах, що отримали від фонду по 70 тисяч доларів, чиновники працюють, в Хотині працюють, в Недобоївцях працюють, а в Сокирянах чиновники б'ють байдики? Питання риторичне. Я думаю, на нього відповідь дасть громада міста Сокиряни та Сокирянщини. З повагою. Український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.